Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як підключити ось такий сканер і як правильно це зробити на прикладі програми CarScanner, ну і на своєму автомобілі. Зараз ми це з вами зробимо. Отже, маємо сканер, підключаємо його в роз'єм авто. Перевіряємо, чи він засвітився. Все нормально. Далі беремо телефон. Далі заходимо в налаштування телефону, в Bluetooth і шукаємо пристрій OBD2. Ось він з'явився. Вводимо пін-код 1, 2, 3, 4 зазвичай. Все. Тут вже нам нічого не потрібно робити. Встановлюємо програму. Шукаємо програму CarScanner. Ось він є. Встановлюємо. Програма встановилась. Запускаємо її. Тут вибираємо мову. Далі все стандартне налаштування. Тут вже вибираємо профіль свого автомобіля. У нас наразі Renault. Конкретно Megane. Я вибираю свій двигун, знаходжу. Якщо його немає, можна вибрати просто загальний профіль. Дизель. Все, програму ми встановили. Далі, для того, щоб підключитися до самого сканера, щоб програма зрозуміла, до чого ми підключаємось, ми заходимо в налаштування. Ось є розділ адаптер OBD2. Тут є у нас вибраний Bluetooth, є ім'я пристрою. Хоч тут і вказано OBD2, ця програма якби вам підказує, що це саме це сканер, тому що тут можуть бути інші пристрої, але поки ви не натиснете на нього, програма до нього просто не підключиться. Все, тут ми зробили. Далі вмикаємо запалення і пробуємо підключитись. Перший раз, коли ти встановлюєш, воно це все перепитує. Наступні рази цього вже не буде. Ось пише підключення до OBD, далі підключення до авто. Успішне підключення. Ми бачимо. Підключено, підключено. Сканер почав блимати різними діодами, тобто є обмін даними між авто і програмою. Далі вже ви собі можете подивитися помилки в машині, прочитати їх. Якщо вони у вас є, можете їх очистити. На цьому, власне, все. Всім дякую за увагу. Лайк, підписка.